Привіт! Перед вами Airsoft репліка гвинтівки від Novritsch, модель SSG96 4 Joules. Комплектується магазином на 28 кульок, інструкцію користувача шестигранними ключами, кріпленням для ременя, шомполом для чистки внутрішнього стволика. Зовні повністю повторює класичну платформу L96, виконана з матеріалів підвищеної міцності. Ложе виготовлене з товстостінного армованого полімеру, який не має люфтів, не прогинається та зберігає жорсткість навіть під час активної гри. Усі силові елементи, зовнішній ствол, кріплення, гвинти та планки виконані з металу, що забезпечує міцність конструкції та стабільність при стрільбі. Верхня частина оснащена планкою Пікатіні, яка дозволяє встановлювати оптику. Передня частина має точку кріплення для сошок. Також є слот для встановлення додаткового кріплення для сошок, що дає можливість швидко їх демонтувати. Форма ложа забезпечує зручний хват у різних положеннях, лежачи з упору чи з сошок. Ложе та приклад поєднуються між собою у трьох точках фіксації. Це забезпечує додаткову надійність, точність та ефективність. Рукоятка болта металева з ергономічним вигином, що дозволяє комфортно перезаряджати навіть у рукавицях. Хід болта плавний і чіткий, без зайвих люфтів, що особливо важливо для гвинтівки з підвищеною потужністю. Приклад оснащений широким тильником, який забезпечує рівномірний розподіл навантаження під час утримання та підвищує стабільність прицілювання. Оснащена повністю механічною пружинною системою, побудованою на підсиленому циліндр кіті під енергію 4 джоулі. Циліндр повністю виготовлений з нержавіючої сталі збільшеного об'єму та має особливу конструкцію, завдяки якій зламати його практично неможливо. Направляюча пружини діаметром 13 мм стандарту Novritsch. Виготовлена з нержавіючої сталі та відрізняється високою міцністю. Поршень виготовлений з кількох матеріалів. Легкий алюмінієвий шток зменшує вагу. Сталь для основи забезпечує стійкість при постійних контактах зі спусковим механізмом. Герметична голова циліндра з амортизуючим упором, а пластикові направляючі кільця утримують поршень в оптимальному положенні стосовно циліндру і в той же час не створюють зайвого тертя. Ударно-спусковий механізм повністю сталевий, із двоступеневими шепталами та тригербоксом, розрахованим на високі навантаження. Всі контактні поверхні мають заводську поліровку для зменшення тертя та стабільної компресії. Хопап-блок виконаний із алюмінію, обробленому на високоточних комп'ютеризованих верстатах, має точне регулювання та стабільний вертикальний натиск. Внутрішній стволик 6,01 мм, полірований, забезпечує максимальну стабільність траєкторії. Усі вузли працюють у комплексі для досягнення стабільної початкової швидкості та високої повторюваності пострілу. Сумісна із пружинами до М220.
Під час тестування на дистанції 50 метрів демонструє високу повторюваність пострілів. Завдяки енергії 4 джоулі та стволику 6,01 мм траєкторія залишається передбачуваною навіть на дальніх дистанціях. Ефективна ігрова дальність становить 90-100 метрів, де кулька все ще зберігає достатню стабільність. Початкова швидкість вильоту сягає 141,3-143,3 метри на секунду на кульках 0,46 грама. А швидкострільність, як і у всіх пружинних системах, залежить від стрільця. У середньому один прицільний постріл кожні 2-3 секунди. Це потужна, стабільна і максимально надійна снайперська платформа, яка забезпечує високу точність і впевнену дальність без потреби в апгрейдах. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike.